Сучасні, комфортні, обладнані за вимогами військових. 5 мобільних лазне-пральних комплексів передає Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб захисникам на передову. Одну лазню збирала Уланівська громада. Робили вперше, але надійно.
Якщо ви бачите дві різних стиральних машини, це один власник магазину дав, це другий власник магазину дав, виходить. Бойлера там дали фермера одні, резину другий фермера. Дуже велика кількість людей. Якщо всіх перечисляти, то це час затягнеться. Але я їм всім вдячний, бо я ж кажу, завдяки їхній допомозі вдалося зробити те, що ми маємо.
А цей просторий комплекс – справа рук майстрів вінницького підприємства. Він вміщує 2 тони води, а до звичних пральних машин у побутовій кімнаті додались рукомийники.
Обороноздатність армії – це не тільки зброя. Це по великому рахунку 50% це побут. Це наскільки він одітий, наскільки він нагодований, наскільки він чистий, помитий і випраний. Тому ця складова побуту надзвичайно важлива, тому що якщо армія сита, одягнена, то вона боєздатна. Відповідно, ми не можемо вирішити питання зброї, ми повинні забезпечити нашої команди питання побуту.
Тепло у лазні завдяки котлу. Він працює на різних видах палива. Наприклад, дровами нагрівається не лише приміщення, а й вода для душових.
Цей бак, от зверху, як гріється вода, на 400 літрів. Тобто, практично кількість солдат одночасно, які можна помити, біля 300 чоловік можна практично помити.
З запасом цієї води.
Запасом це гарячої води, то якщо ми нагріваємо її десь до градусів 60. Є електричний підогрів, але є термостоят.
Круто, це раз, два, три, сім, п'ять. Ага. То що надо.
Громади Вінниччини об'єднались довкола ініціативи Гумштабу. Кілька комплексів із Вінниці вже на передовій. Військовим зручно митись, прати форму та швидко сушити. Лазні настільки потрібні, що з фронту надходить все більше запитів. Цього разу банно-пральні комплекси поїдуть до 59-ї окремої мотопіхотної бригади, 640-го зенітно-кулеметного батальйону ППО та 120-ї Вінницької бригади тероборони.
Ми маємо зворотній зв'язок від наших військових по тим лазням, які вже передані. Ці виготовлені саме по такому принципу, по таких же технічних характеристиках, тому сподіваємось, що вони будуть якраз в нагоді і доречні, і дуже зручні.
Обов'язковою вимогою для кожного комплексу була не лише функціональність, а й утеплення, бо ж працювати їм доведеться при мінусових температурах. Зі своїм завданням впоралась і Бершадська громада.
Гарну ідею нам подали в гуманітарному штабі. Нас зібрав Сергій Анатолійович і запропонував, дав пропозицію, показав нам креслення, дав проект.
І, в принципі, ми всі погодилися долучитися до такої гарної справи. Це вперше, я думаю, це не останнє.
А лазню із Крижополя дооснастили ще й двома генераторами.
Ми зобов'язані, ми знаходимося в тилу, ми будемо робити якнайкраще. Ви розумієте, люди цього потребують. Ми зобов'язані. Ніхто не має права казати, не хочу, не буду це робити. А ми повинні робити це з усім старанням, з душою викладати.
Оглянувши всі лазнепральні комплекси, мер Вінниці Сергій Моргунов говорить, вінничани завжди будуть допомагати, аби наблизити перемогу.
Якщо так подивитися кожну з них, то кожна громада вносила якісь там свої ізюмінку, як кажуть, да, родзинку. Ну, а там хтось додавав генератори, хоча, наприклад, це не обов'язково, тому що генератори в більшості військах є. Ну, так як нам кажуть військові, то їм легше там просто підключити відповідний генератор, який вже в наявності. Хтось там збільшує об'єм ємкості води, хтось там ставить додаткові насоси, хтось ставить додаткові рукомийники. Тобто є кожні свої особливості, але сам загальний стандарт він однаковий, і саме головне, що вони дійсно будуть приносити користь нашим військовим.
Завдяки мобільності комплекси найближчими днями вирушать до бойових позицій підсилювати український фронт.